Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами у студії начальник штабу загону спецпризначення «Любарт» Андрій Дяченко. Вітаю, Андрію!
Привіт.
Перш за все, давайте обговоримо, що наразі відбувається на полі бою і найближчі перспективи З С У. Отож, розкажіть про поточну ситуацію на фронті.
Ну, відмітимо той момент, що росіяни вже ніде по великому рахунку не просуваються. Ну, десь там, звичайно, просуваються на якихось там двісті-триста метрів, але ми вже давно не чули про те, що росіяни беруть під контроль якісь населені пункти, навіть дрібні. Тижні два тому була інформація, що вони брали під контроль села на південь від Бахмуту, але потім наші війська їх вибивали. Тобто, та, на деяких участках фронту є такі е, дрібні каруселі, коли деяке село може переходити з рук в руки, проте е, точно можна констатувати, що Сили оборони України, вони нарешті зупинили наступ росіян фактично на всіх участках фронту. В принципі, це головне, це головний такий ключовий переломний момент, який ми можемо констатувати. Натомість українські сили, вони на деяких участках фронту контратакують. Це Луганщина, перш за все, це е, окремі райони Запоріжчини, це та ж сама Кінбурнська коса. Тобто це от головний ключовий момент, який ми можемо констатувати станом на кінець, на кінець року, двадцять другого року, що добилися ми.
Ми спостерігаємо, що протягом багатьох місяців росіяни ведуть абсолютно безглузду боротьбу на Бахмутському напрямку, зокрема в самому Бахмуті. Минулого тижня навіть була інформація, що їх вдавалося відкинути до околиць. Коли, на вашу думку, З С У зможуть відкинути остаточно рашистів від Бахмуту?
Не хочеться бути в числі цих експертів, які називають якісь терміни про два-три тижні, тому не буду називати якусь дату, але можу констатувати, ну, констатувати це важко, говорити з високою долею вірогідності можна вже говорити, що росіяни Бахмут навряд чи візьмуть, от принаймні на цій фазі війни, тому що вони протягом осені сконцентрували там найкращі свої сили, попри те, що ви правильно відмітили, що це було безглуздо, наприклад, ну, я би, наприклад, на їхньому місці сконцентрував більше ударне групування на Вугледарі Павлю, Павлівці, так, це стик Запоріжжя, Донбасу, але вони вирішили так, тобто вони туди стягнули кращі сили, більше того, коли вони втекли з Херсону, вони знову ж таки перекинули туди свої кращі війська, тобто от їхній апогей, це от листопад, грубо, листопад, перша половина грудня, це був їхній апогей під Бахмутом. І якщо вони за цей період не змогли досягти там успіху, І зараз вже бачимо, останні дні українці починають там досить успішно контратакувати, то тому на цій фазі війни вони вже навряд чи Бахмут і візьмуть. Ну, я принаймні не знаю, що, що має статися, там, не знаю, використання тактичної ядерної зброї хіба чи що, щоб вони змогли взяти місто.
Давайте обговоримо взагалі з військової точки зору, так, які зараз найперспективніші напрямки контрнаступу для З С У.
Луганщина і Запоріжжя. Луганщина, там це не лише перспективний напрямок, там уже активні контрнаступальні дії українців відбуваються. Це те, про що говорять в ЗМІ часто, це район міста, містечка Кремінна, і це ті невеличкі шматочки Харківщини, які ще отримують росіяни, тих декілька кілометрів, декілька населених пунктів, які вони там отримують. Ну і також це те, що давно всім не дає спокою, це Запоріжжя. Ну, Запоріжжя, відповідно, Херсонщина. Це Енергодари, це вся ця лінія, вся ця кишка вздовж Азовського моря, яка з'єднує ще раніше до повномасштабки окуповані регіони Донбасу з Кримом. Ось це два таких потенційно цікавих і перспективних напрями.
Чимало експертів вважають, що наступним кроком може бути звільнення Мелітополя. І виникає питання, що з стратегіч... стратегічної точки зору дає звільнення Мелітополя?
Воно дає якраз перерізання цієї кишки, про яку я згадав. Тобто зараз у них забезпечується, ну, відколи, ми знаємо, сталося бавовна на Кримському мосту, то майже все логістичне навантаження у них впало на ці транспортні артерії, які вони контролюють на півдні окупованої Запорізької області. І, відповідно, взяття Мелітополя або, до речі, будь-якого іншого населеного пункту, скажімо, Бердянська. Ну, Мелітополь просто він не, не більш зручний для, для взяття нашого війська, то про нього говоримо. І це перерізання цих транспортних артерій, тобто зв'язку з цим от територіями, окупованими на сході України Кримом, перерізання. І також це дасть можливість нам вивести нашу артилерію, мається на увазі ці західні артилерійські системи далекобійні, і встановити під вогневий контроль там сімдесят-вісімдесят відсотків території Криму, зокрема, до речі, Керч, зокрема, і Кримський міст і так далі. Тому вихід до Азовського моря – це от якраз можливість взяти у цей вогневий мішок Крим. І, ну, також це ж важливе все-таки психологічно-символічне значення, так? Тобто, якщо ми відвоюємо Запорізьку, Херсонську область і північ Луганщини, то ми повертаємо майже всі території, які належать Україні до повномасштабного вторгнення.
Ну, тобто можемо констатувати, що Мелітополь – це прямий вихід на повну деокупацію півдня України.
Ну, насправді роботи ще буде багато до повної деокупації півдня, але так, це буде такий ключовий от взяття Мелітополя, це буде такий поворотний момент до до деокупації півдня.
Гаразд, наступне питання. І Генштаб, і головнокомандувач З С У Валерій Залужний говорять про одну з ймовірних, як про одну з ймовірностей повторний наступ Росії в першій половині наступного року. Можливо, з території Білорусі, також з території Росії. Ви вважаєте, у Росії є можливість і ресурси на новий повномасштабний наступ?
Ну, ви правильно, Євгене, підкреслили, що Генштаб розглядається як один із ймовірних варіантів, тому що дуже багато ЗМІ, блогерів, соцмереж задля клікабельності заголовків рознесли новину таким чином, що Залужний сказав, що вони готуються до наступу двохсоттисячного угрупування з Білорусі. Насправді справа в чому, що пан головнокомандуючий, пан начальник Генштабу, він має, будучи військовим, а не політиканом, прораховувати самі важкі, самі складні сценарії. І він це прораховує ці сценарії, і тому як один із можливих варіантів його розглядають. Проте сказати, що він там якийсь стовідсотковий чи дуже ймовірний, це знову ж таки, якщо уважно читати інтерв'ю пана Залужного, то він і не говорить, що от є дуже висока вірогідність такого сценарію. Більше того, наприклад, його колега Кирило Буданов, західні аналітики, вони говорять, що ближчі місяці наступ з боку Лукашенківської Білорусі малоймовірний. Я особисто вважаю, що допоки буде живим такий персонаж, як Олександр Лукашенко, він буде пробувати петляти. Ця людина достатньо хитра для того, щоб розуміти, що Росія – це тонучий корабль, і ну, якщо він не вписався в цю авантюру в березні, в лютому, то вскакувати в цю авантюру в лютому двадцять третього року, коли вже ну, просто всім, я не знаю, кому не очевидно, там, крім, не знаю, пенсіонерів у Сиктивкарі, можливо, їм це не очевидно. Хоча, здається, вже їм очевидно, що Росія програла, ну такий сенс йому вскакувати в цю історію. Тому я думаю, що поки Лукашенко живий, він буде примудрятися петляти, але якщо ми дізнаємося, що випадково він там попив обліпихового чаю, і в нього через добу зупинилося сердечко, як це сталося з його міністром закордонних справ, і замість нього поставлять, ну, там, розглядають кандидатури більш проросійських елементів, наприклад, секретар ер ен бе о, їхній, так, міністр оборони Хренін, секретар ер ен бе о їхній Станіслав Зась, який є вже напряму агентом еф ес бе російського, ще з часів ка де бе, то це вже буде такий момент, коли ми по-іншому це все оцінимо.
Міністра оборони.
А мені здається, що поки цей хитрун білоруський живий, він буде примудрятися якось пробігти між каплями.
Деякі експерти вважають, що якщо Білорусь прийме рішення відкрито вступити у війну, це дозволяє З С У просто зайти на територію Білорусі і деокупувати її від російських військ. Наскільки це можливий сценарій?
Я майже впевнений в тому, що якщо Білорусь все-таки втягнуть у війну, то це покладе початок політичному, а можливо і фізичному кінцю Лукашенка і його режиму, і це спровокує національно визвольну війну, боротьбу на території республіки. Єдине, що я би уточнив, що навряд це будуть робити в перших рядах Збройні сили України, тому що ми знаємо, що є білоруське формування, це і медійно відомий полк Калиновського, є менш медійно відомі формування, наприклад, тиждень тому, трошки менше тижня тому було проголошено про створення білоруського добровольчого корпусу, тобто це формування, де воюють етнічні білоруси, а також іноземці, які вболівають за білоруську справу. То я от думаю, що вони будуть в перших рядах тих, які будуть переносити цю боротьбу на територію Білорусі. У них, я думаю, що їх радо сприйме значна частина білоруського населення. Тому я от переконаний в тому, що якщо і більше того, це, напевно, не я переконаний, я переконаний, що це добре розуміє і Лукашенко, і його апарат. І тому це, можливо, навіть головний стримуючий фактор, чому він ще досі не вв'язався у війну. Тому що він прекрасно підозрює, що здогадується, чим це закінчиться для нього. А для цієї людини, як ми бачимо, отримувати владу – це понад усе. Понад усі інстинкти, понад весь здоровий глузд, він хоче тримати владу. І втягування Білорусі в війну його цієї влади позбавить.
Тобто наразі використовує армію як свій, своїх охоронців, фактично, свого режиму.
Навіть не так, він там більше, взагалі, режим Лукашенка – це таке унікальне явище, я би назвав якоюсь такою міліцейською хунтою. Так? Ми знаємо, що хунта – це влада військових, а режим Лукашенка, він тримається не стільки на військових, скільки на всіх можливих підрозділах міліції. От це такий дійсно привілейований стан в Білорусі. І це, до речі, зручно нам, тому що є певна кількість військових молодшого, середнього командного складу, сержантського складу, які зовсім не в захваті від режиму Лукашенка, які насправді розуміють в глибині душі, що відбувається. І якщо їх спробують тягнути війну, то вони будуть здаватися або переходити на наш український бік. Це навіть не мої догадки, це те, що я знаю, що деякі з цих командирів, вони виходять на контакт з нашими спецслужбами, проговорять такі варіанти, і я дійсно переконаний, що це буде в тій чи іншій мірі масовим явищем.
Повертаючись до питання ресурсів, так, які може задіяти Росія у війні з Україною, в одному з випусків нашої програми військовий аналітик Сергій Грабський озвучив інформацію, що Росія може зібрати сімсот тисяч солдатів. Яким чином? Ось ця попередня хвиля мобілізації, що пройшла, це умовно триста тисяч людей. Зараз проходить призов на строкову службу, це сто двадцять тисяч людей. Весною буде новий призов сто двадцять тисяч людей і, можливо, ще варто очікувати ще одну хвилю мобілізації, це ще орієнтовно двісті тисяч людей.
Ви вважаєте, Росія зможе зібрати скільки людей?
Зібрати просто в, в межах Росії так, але привести їх на поле бою – це ж зовсім інша справа, ми розуміємо. Тому що в це число входять і ті військові, які несуть службу там і на тихоокеанських якихось там флотиліях, і в Мурманську, і десь там ще. Хоч ми насправді прекрасно знаємо, що там ці бази насправді вже напівпусті. На деяких з цих військових баз там перебуває по двадцять-двадцять п'ять відсотків особового складу, решта воює в Україні. Тому потрібно розуміти, що всі сто відсотків вони на війну в Україну не заяв-, не заявляться. Ну, ми читали, от, знову ж таки, інтерв'ю пана Залужного, яке ми згадували, де він оцінює, що максимальний мобілізаційний потенціал Росії може становити один і два чи навіть до півтора мільйона, але ну, це вже такі ми проговорюємо якісь сценарії, коли ну, от вони повністю йдуть ва-банк і Росія остаточно перетворюється на Північну Корею, всі, хто може тримати в руках зброю, стає там, під, під ружьо, що називається, да, ну, але знову ж таки, де, де ж стільки автоматів набрати. Тому це як самий е, такий критичний сценарій, звичайно, що наш Генштаб, я так розумію, проговорює, але я думаю, що масштаб буде набагато менш скромні. Я думаю, вони все-таки зроблять другу хвилю часткової мобілізації, можливо, вони навіть анонсують, вони просто по факту зроблять, знову десь там ще наловлять якихось там двісті тисяч якихось бідолах, яких там розведуть оцими там дешевими смішними пропагандистськими роликами про Жигуль дідуся, який не можна продати там. Тобто десь вони ще злов наловлять їх, ще пришуються, ще продовжать агонію путінського режиму на три-чотири місяці. От, ну, мені здається, що би вони не робили, це все просто продовжує агонію Путіна. От, хороших якихось сценаріїв для Росії виходу з цієї війни у двадцять третьому році я от чесно не бачу. От хороший сценарій для них – це заморозити цю війну на кілька років, тоді підготуватися, тоді поставити в стрій велику кількість техніки, запустити свою ракетну програму. Вони, до речі, дійсно деякі свої, наприклад, підприємства по виготовленню бронетехніки вже переводять на цілодобовий режим. Вони працюють, там їхні заводи, є вже такі свідчення. Ну, але це не на кілька тижнів, це не до березня, тобто це така гра вдовгу там на роки.
Ну, фактично, як говорять, що вони зараз планують збільшити виробництво ракет, зокрема Х сто один до чотирьохсот одиниць там в рік, але це все одно це максимум чотири ракетних обстріла.
Ну, потрібно розуміти, що планується одне і чим це вдасться реалізувати. Ми ж, наприклад, знаємо, що, наприклад, вони там як з писаної торби носяться там з цими там сарматами, якими там уже там років чотири, там Путін кожного року на дев'яте травня погрожує, що от-от сармати будуть там направлені на, е, як там вони кажуть, там сармати на Штати, і от вже чотири роки він ганяє цю шарманку, але поки що якихось там свідчень, що вони заступають на якесь бойове чергування, немає. Там, да? Та сама історія з танком «Армата», який вони там один раз викотили на апарат на дев'яте травня, він заглох.
І з того часу кожного разу в студіях Соловйова грозяться, що от-от вийде танк «Армата», але поки що це все на рівні слів, ніхто ще жодного танку «Армата» на полі бою не бачив. Тому потрібно розуміти ще, що те, що заявляє російська пропаганда, і як вона співставляється з дійсністю, це ж теж різні речі.
Проте двісті-триста тисяч солдатів – це все одно певна загроза. І ось виникає питання, а як при таких втратах взагалі нормально забезпечити і навчити людей? Чи буде ефективний такий солдат на полі бою?
От, власне кажучи, чому частина чмобіків перебуває на території Білорусі, так це от саме якраз це пояснюється тим, що вони там навчаються. Вони там навчаються, тому що в Росії не вистачає полігонів. Ну, технічно, звичайно, в неї є полігони, ми ж знаємо, що ця, що ця держава, вона є територіально поки що найбільшою на планеті, але ж, ну, якби логістика, да, там нагнати чмобіків з Рязані на полігони в Іркутську за дев'ять тисяч кілометрів, потім назад. Це набагато складніше, ніж завести їх в Білорусь за п'ятсот кілометрів, поганяти десь там під Мінськом чи під Вітебськом і відправити на фронт. Тому у них дійсно проблема з тим, де цих всіх людей вчити, кому їх вчити. Тому що величезна кількість людей, які могли би вчити, які розбираються в військовій справі, вони зараз на фронті, тому що там також потрібні толкові військові. І тому це призводить до такого конфузу, що білоруські військові, яким росіяни завжди відверто легковажили, відверто зневажали, відверто вважали такими другосортними, і зараз вони їде Путін з Лукашенком просити, щоб на полігонах білоруські інструктори ганяли російських чмобіків. Ну, це от феноменальний, та, там, успіх Путіна за десять місяців війни. Там, да, ми пам'ятаємо, з яким пафосом вони там ходили, насміхалися з усього світу, там вимагали від НАТО вернутися до кордонів дев'яносто сьомого року, і от чим ця вся бравада закінчується за десять місяців, там, та, коли Лукашенко їде, Путін їде до Лукашенка і там просить там збільшити можливості навчання його чмобіків на полігонах десь там під Вітебськом.
Гаразд, Україна протягом дві тисячі двадцять третього року отримає чимало новітнього озброєння, зокрема З Р К «Петріот». А наскільки ефективна ця система і чи зможе вона збивати балістичні ракети, які теоретично Іран може надати Росії?
Не є великим експертом з протиповітряної оборони, тому можу говорити лише те, що я там десь там читав інших експертів. Ну, всі, звичайно, оцінюють, що там вони декілька поколінь, перше, друге, третє. Перше вона дещо слабенька для сучасного ракет, а от друге, третє – це вже потужна, хороша е- система. Чи вона може збивати балістичні ракети? Не сто відсотків, але принаймні є вже така вірогідність, що вона їх може збивати, тому що ті наявні у нас зараз системи П П О, які у нас зараз є, вони в принципі їх не можуть збивати. Це якби різні, різні вагові категорії, скажімо так.
Це протиповітряна і протиракетна оборона.
Так, так, так. І от Петріот уже принаймні не на сто відсотків, але в нього є такі, є такий кейс.
Питання в тому, скільки навчання та, так, на Петріот потрібно. Ну, наскільки я читав, то там навчання воно займає близько шести місяців, ну, але по скореній програмі ці місяці може бути півтора-два. Тому сподіваємося, що десь там в кінці зими, на початку весни ми вже побачимо Петріот. Тому, знаєте, у нас як там потрібно пережити цю зиму, всі експерти говорили, що зима буде дуже важка, а там уже на весну вже в нас буде і Петріоти прикриють небо, і світловий день довше, витрати електроенергії будуть менші. Ну і вже сподіваємося, що в двадцять третьому році у нас вже будуть набагато вже кращі результати. До наступного і зими ми вже будемо набагато більш готові.
Я так взагалі розумію, що в середньому займає півроку навчання будь-якого новітнього озброєння, якщо це якийсь складний комплекс військовий.
Тобто, та. Ну, потрібно ж розуміти, що це в мирний час. Та? Що таке мирний час? Тобто це коли е, приїжджають військовослужбовці там на полігон, їх там спочатку селять, водять в екскурсії, розповідають там якісь там про бойові традиції підрозділів, які вони прибули. Зрозуміло, що в умовах війни ніхто не займається такою різною мішурою, там приїжджають військовослужбовці, з першого ж дня їх відразу починають навчати. Тому в мирний час це да, близько півроку, а ну, от, наприклад, НАЗАМСи знамениті, українські розрахунки їх освоїли за п'ять тижнів. І тут ще потрібно теж розуміти, що, на жаль, є проблема серед великої кількості військових – це знання іноземної мови. От якби всі, я думаю, що це Міноборони зверне на це увагу, і наступні покоління наших військових, вони вже будуть якісно, не для галочки вчити англійську мову. От якби в нас ще не було мовної, мовного бар'єру всіх військовослужбовців, аби всі ним володіли англійською мовою якісно, то це б ще швидше відбувалося.
Колишній головнокомандувач силами НАТО в Європі Джеймс Джонс сподівається, що війна в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять третьому році. Як ви вважаєте, чи вдасться Україні повернути усі території, включно з Кримом, до кінця двадцять третього року?
Ну, те, мене радує, звичайно, що оптимізм і там голови нашого гуру пана Буданова і західних аналітиків, які називають такі оптимістичні дати, і, відверто кажучи, я, ну, мені важко так оптимістично говорити. І от, наприклад, пан Буданов називає кінець весни, ну я так пробую прокинути, ну, ну не знаю, мені я не сумніваюся в компетентності, тобто пан Кирило, він безумовно крутий військовий, він, це справді людина, яка поєднує в собі унікальні якості і фахового військового, і такого здорового авантюриста. Це для очільника спецслужби, головного управління розвідки, це дуже круті якості. Проте, ну, і мені цікаво, звідки він бере такі дані. От я чомусь не такий оптиміст. Я переконаний, що Росія буде вводити цю гру вдовгу, і в дві тисячі двадцять третьому році, ну, можливо, ми вийдемо на якусь таку ну, там, серйозну якусь там паузу, тобто ми десь досягнемо якихось результатів і там зробимо якусь там паузу. Тобто, ну, знаєш, це може бути як в часи АТО, там, так, коли там активні бойові дії припинилися фактично там після Дебальцево, ну там ще декілька місяців, і десь там з літа п'ятнадцятого року фактично АТО як таке було заморожено, хоча юридично воно там продовжувало тривати. Там, да. Тобто, можливо, це буде якась така історія, як з Північною і Південною Кореєю, так, коли перемир'я вони ж так і не підписали, чи там Японія з Росією. Тобто бойові дії десь там припинилися, обидві сторони готуються, мир не, мир не підписується, от якийсь такий от стан, ну, тобто якісь такі гібридні речі. Я сподіваюся, що до весни, в принципі, ми могли би вийти на кордони двадцять третього лютого. Оце так. Але ж коли ми будемо вже заходити на територію, яку контролювали росіяни до двадцять третього лютого, потрібно розуміти, що там буде набагато складніше працювати. Тому що на цих територіях більшість населення, вона лояльна Україні, або принаймні вона нейтрально проукраїнська, вони допомагають українській армії, дають дуже цінну розвідну інформацію, там діє хороша партизанська мережа. З партизанською мережею, розвідниками в Криму, на територіях Д Н Р, Л Н Р до двадцять третього лютого, там вже набагато складніше. Вони там також є, також діють диверсійні групи, але це вже складніше. Там набагато складніший ландшафт просування, там складна м, така урбанізована зона, північ Донбасу, південь Луганщини, в Криму там взагалі туди заводити сухопутні контингенти буде дуже важко. Нам з військової точки зору, нам брати Крим, це от хіба декілька місяців тримати його під вогневим ураженням, щоб повністю обрізати всю логістику, щоб просто фактично там виморити ресурсним і, ну, якби, таким голодом росіян, і тоді туди заходити. Тобто це дуже складні операції, так? Тобто це не так, як думають деякі користувачі Фейсбуку, та, там, що там ти встаєш зранку, оновлюєш новини і чекаєш, так, сьогодні наші зайшли в Кремінну, завтра оновлюєш, зайшли в Сватово. Тобто битва за кожен населений пункт – це дуже складна операція. Вона потребує неймовірних ресурсів, неймовірних грошових ресурсів. Ми ж не знаємо, чи зможуть нас, нам постачати наші західні союзники ці всі гроші, тому що, ну, не секрет, що війна – це дуже дороге задоволення. Ось, тому я би був би радий, якби прогнози цих джентльменів справдилися, але, ну, чи буде воно так, я би все-таки рекомендував нашим громадянам мати менше оптимізму, для того, щоб потім не було розчарувань. І все-таки готуватися до того, що двадцять третій рік ми проведемо, ну, приблизно в такій же інтенсивності, як ми провели двадцять другий рік.
Але будемо сподіватися, що все-таки Кирило Буданов щось знає, що невідомо нам.
Та щиро сподіваємося на це.
Окрім того, що і президент Зеленський та й інше військове керівництво нашої країни казали, що не допустять заморозки конфлікту і, в принципі, не дадуть Росії шансу відпочити. Ну, якщо вже ми заговорили про Росію, на кінець, Путін видається, що дуже боїться відкритої поразки у цій війні і не розуміє, що за будь-яких обставин він уже програв просто фактом того, що він розпочав війну у двадцять першому столітті на території Європи. На вашу думку, що буде з Путіним та Росією, коли вона зазнає остаточної поразки?
Ну, це екзистенційна війна, тобто коли обидві сторони розуміють, що та сторона, яка виграє, вона виграє повністю, та сторона, яка програє, вона програє повністю. Тобто тут з середини якихось варіантів, якщо вони й будуть, то вони підуть на користь Росії, і в кінцевому рахунку це все одно буде ще одна фаза війни. Тобто це вже розуміють обидві сторони. Тому Путін мислить такими категоріями, і з його точки зору він в цій, в цій парадигмі він правий. Що буде з Росією? Ну, хотілося б сподіватися, що Росії не буде, але якщо дивитися правді в очі, то я думаю, що є висока вірогідність того, що от Росія, вона, як це називають, окуклиться, тобто вона перетвориться на такий режим Північної Кореї. Так, от, ну, пам'ятаємо, що в дев'яносто першому році, коли впав Радянський Союз, попадали всі ліві режими, залежно від нього, декілька острівців все-таки примудрилися зберегтися. Там Куба, Північна Корея, і їм також прогнозували, що вони там проіснують там п'ять-сім років, а вони примудрилися існувати зараз. Більше того, вони ще досягли, про Іран, до речі, так само говорили, що вони довго не існує під санкціями, а він існує сорок років і ще ядерну зброю наближається до того, що він її виготовить. Тому е, я думаю, що більш реалістичний сценарій, що все-таки Росія, вона от окуклиться і вона стане такою великою Північною Кореєю, і нам потрібно бути готовими до такого варіанту. Це означає, що Україні потрібно буде жити у ситуації такого постійно такого фронтиру, так? Коли чим би не займався українець, але в нього завжди десь в сейфі, в шафі повинен стояти гвинтівка там М шістнадцять чи будь-яка інша, і вони повинні будуть, українці, ми повинні будемо завжди підтримувати свою боєготовність і завжди там, так, от знаєте, це такий архетипний образ, коли в одній руці плуг, в іншій руці там меч, і от в такому режимі нам і доведеться жити.
Все ж сподіваюся, що двадцять третій рік стане вирішальним у цій битві і Україна здобуде перемогу найшвидше. Дякую вам, Андрію.
Дякую.
Нагадую, з нами у студії був начальник штабу загону спецпризначення «Любарт» Андрій Дяченко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!